Добрий день, дорогі діти. Ми з України продовжуємо з вами вивчати будову вищих рослин. На минулому уроці ми з вами з'ясували, що вищі рослини, як і всі рослинні організми, складаються з клітин. Клітини, в свою чергу, схожі за будовою і функціями, об'єднуються в тканини. Існує там 5 типів тканин. Кожна із тканин має свою будову і виконує певну функцію. Але тканини, об'єднуючись, утворюють органи рослин. І сьогодні ми з вами починаємо розгляд органів саме з вегетативних органів. Нагадаю, що вегетативні органи – це ті органи, які забезпечують процеси життєдіяльності рослин. Себто такі процеси, як фотосинтез, такі як живлення, дихання, виділення і так далі. І сьогодні ми з вами маємо розглянути перший вегетативний орган, який називається корінь. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – вегетативні органи вищих рослин, корінь. Мета нашого сьогоднішнього уроку – ознайомитися з будовою і функціями кореня. Отже, будемо розпочинати. І так, іще раз до вегетативних органів рослин відносяться корінь, як підземний видозмінений орган, стебло, як надземний орган, і листки, як надземний орган. І починаємо ми розгляд органів, вегетативних органів рослин, як я вже сказав, з кореня. Що ж таке корінь? Давайте спочатку з'ясуємо. Корінь – це підземний вегетативний орган рослин. Корінь виконує дві важливі функції у рослини. По-перше, завдяки кореню рослина закріплюється у ґрунті. По-друге, завдяки кореню рослина живиться. Тобто дві функції. Перше – закріплення рослин в ґрунті, і друге – всмоктування води і мінеральних речовин з ґрунту. Яку ж будову має корінь? Якщо хтось колись із вас бачив корінь рослин, витягав рослину з кореня, той чітко бачив, що там не всі корені однакові. І це дійсно так. У будь-якої рослини виділяється головний корінь, як правило, він один. Від головного кореня відходять бічні корені, так? А від стебла, від надземної частини ще відходять додаткові корені. Додаткові корені допомагають якраз утримувати рослину в ґрунті. Ці додаткові корені, особливо у деревних рослин, які мають значний вік, їх добре видно на поверхні землі. Всі корені, які є у рослини, утворюють те, що ми називаємо кореневою системою. Якщо ви звертали увагу, у різних рослин коренева система різна. І справді, розрізняють два типи кореневих систем. Це стрижнева коренева система і мичкувата коренева система. Давайте розглянемо особливості будови кожної з кореневих систем.
І так, у стрижневої кореневої системи дуже добре розвинутий, найкраще розвинутий головний корінь. Він нагадує стрижень, звідти й походить назва стрижнева коренева система. Від головного кореня відходять бічні корені. Стрижневу кореневу систему мають добре відомі вам рослини, такі, як ви бачите, зображені на малюнку. Це у нас соняшник, наприклад, кульбаба, жито, квасоля, груша, береза. Треба сказати, що більшість деревних рослин мають саме стрижневу кореневу систему. На відміну від стрижневої, мичкуватої кореневої системи, як ви бачите, головного кореня немає. А в основному бічні і додаткові корені, які утворюють мичку або пучок, звідти назва мичкувата коренева система. Мичкувату кореневу систему мають такі рослини, як жито, пшениця, кукурудза, цибуля, часник. Тобто це переважно трав'янисті рослини. Отже, стрижневу кореневу систему мають переважно деревні рослини, а мичкувату переважно трав'янисті рослини. Тепер давайте детальніше познайомимося з будовою кореня. Корінь складається з частин, які називаються зонами кореня. В корені розрізняють такі зони. Сама верхівка кореня вкрита кореневим чохликом. За кореневим чохликом іде зона поділу. Зона поділу переходить в зону розтягування, далі йде всисна зона з кореневими волосками, і далі провідна зона, яка безпосередньо переходить в стеблову частину рослини. Давайте детальніше розглянемо кожну зону. І так, перша зона, рухаємося із знизу вверх, як ви розумієте. Да? І так, перша зона – це кореневий чохлик. Ось він на малюнку у нас зображений. Він, як бачите, захищає верхівку кореня під час росту та просування, щоб вона не травмувалася. Клітини, які розташовані в глибині кореневого чохлика, містять такі рухомі крохмальні зерна, які під дією сили тяжіння опускаються на нижню ділянку кожної клітинки і таким чином дають кореню відчуття, де верх, а де низ. Корінь росте верхівкою вглиб завдяки сили тяжіння. Поверхневі клітини кореневого чохлику постійно злущуються, відмирають. При цьому виділяється слиз. Цей слиз полегшує просування верхівки кореня в ґрунті. Наступна зона, діти, це зона поділу. Зона поділу йде за кореневим чохликом. Вона складається з клітин твірної тканини. З цих клітин утворюється решта клітин кореня. Клітини зони поділу дуже дрібненькі, мають великі ядра, постійно діляться. Наступна зона – це зона розтягування або зона росту. В зоні розтягування або зони росту клітини дуже швидко ростуть. Подивіться, які вони видовжені, і починають уже перетворюватися на клітини постійних тканин. В цій зоні корінь інтенсивно видовжується і росте в довжину.
Він також проштовхує прикриту кореневим чохликом зону поділу між часточками ґрунту. Наступна зона, діти, дуже важлива, бо саме вона забезпечує живлення рослини. Це всисна зона або зона всмоктування. Особливістю цієї зони є те, що на поверхні цієї зони розташовані кореневі волоски, і тому її ще називають зоною кореневих волосків. Клітини шкірочки кореня в цій зоні і утворюють оці кореневі волоски. Довжина кореневого волоска до 1 см. Кореневі волоски контактують з часточками ґрунту і вбирають за допомогою спеціальних процесів, вбирають з неї воду і мінеральні речовини. Оскільки волосків дуже багато, то таким чином зона всмоктування значно збільшується. В цій зоні уже, в зоні кореневих волосків, корінь вже не може зміщуватися відносно часточок ґрунту, так як це відбувається в кореневому чохлику і в зоні росту або зоні розтягування. Наступна зона, діти, це провідна зона. Провідна зона розташована найближче до стебла і вище зони всмоктування. Ця зона найдовша зона. В провідній зоні кореневих волосків немає, вони просто-напросто відмирають, і всмоктування тут не відбувається. Зате сама назва зони говорить про те, що тут відбувається рух речовин по ксилемі і по флоемі. Нагадую, ксилема і флоема – це провідні тканини, які ми вчили з вами на минулому уроці. Так, ця зона закріплює рослину в ґрунті завдяки бічним кореням, а також може запасати тут поживні речовини. Так, добре. Ще раз кажу, основна функція – це проведення мінеральних речовин і води від кореня до верхніх органів рослин і органічних речовин від верхніх органів рослин до кореня в зворотному напрямку. Звичайно, корінь виконує дві основні функції, про які я казав. Перше – закріплює рослину в ґрунті, і друге – забезпечує живлення рослини. Але в процесі довготривалого пристосування до умов життя корені багатьох рослин, крім цих двох основних функцій, про які ми вже говорили, виконують іще й додаткові функції. Наприклад, корені буряка та моркви здатні запасати поживні речовини. Так виникають так звані видозміни кореня. На цьому слайді, діти, ви можете бачити дуже багато рослин, які вам знайомі. Це є видозміни кореня. Отже, видозміни кореня – це пристосування їх до виконання додаткових функцій. Добре відомі такі рослини, як, скажімо, буряк та морква. Це овочі, які ми з вами вживаємо в їжу, варимо з них суп, борщ, готуємо різноманітні страви. Так от, це коренеплоди. Коренеплод – це така видозміна кореня, де в головному корені накопичуються запасні поживні речовини. Внаслідок цього, діти, головний корінь стає товщим.
Також у жоржини, пшінки весняної, батату утворюються кореневі бульби або бульбокорені. Значить, чим вони відрізняються? Дивіться, у коренеплода в головному корені запасаються поживні речовини, а у бульбокоренів у додаткових корень і бічних коренях запасаються поживні речовини. Треба сказати, що багато коренеплодів людина вживає в їжу. Це буряк, морква, редька. Вони є також кормом для тварин. Да, наприклад, та сама ріпа, той самий турнепс, кормовий буряк, а також деякі рослини використовуються як сировина для харчової промисловості. Наприклад, цукровий буряк той самий. Це теж коренеплід, який використовується для виробництва цукру. Тепер давайте розглянемо, які ще є видозміни. Наприклад, у орхідей, які поселяються на стовбурах дерев вологих тропічних лісів, формуються так звані повітряні корені. Подивіться, вони вільно звисають, так, і дають змогу вбирати воду з вологого повітря. Справа в тому, що в вологих тропічних лісах повітря дуже насичене вологою, і там є багато поживних речовин. Але на відміну, скажімо, від омели, орхідеї не живляться соками дерев. Наприклад, омела оселяється на стовбурах дерев і своїми повітряними коренями вбирає поживні речовини із дерева, на якому вона поселяється. Це так зване паразитичне співіснування. У деяких рослин розвиваються опорні так звані корені, які виконують функцію підпорок. Наприклад, дуже добре відоме дерево баньян, або його називають дерево ліс. Росте воно в Індії, його ще правильна його назва наукова – це фікус бенгальський. Подивіться, це все, ви не повірите, це все одне дерево. Воно утворює дуже багато повітряних коренів, які опускаються до землі. Там у них утворюються на стовбурах додаткові корені, вони вростають в ґрунт, і таким чином навколо одного дерева утворюється ще дуже багато якби дерев. Тому такі дерева, таку рослину ще називають дереволіс, бенгальський фікус. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з вегетативними органами рослин, познайомилися з будовою коренів і видозмінами коренів. На сьогодні у мене все. Я щиро дякую вам за увагу. Не забувайте про те, що все буде Україна. Будьте здорові, до наступних зустрічей.